Кожна жінка сексуально активна повинна знати свій В П Л-статус. Дуже гарно, якщо це робиться перед вагітністю. Жінка прийде на огляд до гінеколога, здасть аналізи ті, які потрібні здати перед вагітністю. Туди буде внесений і В П Л, і вже тоді події подальші будуть розвиватися в залежності від результатів аналізу. Але є інша сторона, коли жінка під час вагітності здала аналіз на вірус папіломи людини і узнала, що в неї є вірус папіломи людини. Якщо це тільки вірус, і вона є носієм цього вірусу, і в неї нема змін на шийці матки, і це небезпечно для її вагітності, нічого страшного в цьому нема. Але це буде вже досліджувати і відповідати за це лікар. Якщо будуть виявлені кондиломи або ураження статевих шляхів жінки вірусом папіломи людини, і так дуже часто буває, бо вагітність провокує вірус папіломи людини, який до цього сидів і дуже гладенько перебував в клітинах і нічого не проявляв. Бо вагітність сама по собі – це імунодепресія, і всі хронічні хвороби, вони відновлюються під час вагітності, і це зробить і вірус папіломи людини. У випадку, якщо у жінки буде визначені ураження статевих зовнішніх органів, уражені вони будуть вірусом папіломи людини, це буде кондиломатоз обширний або папіломатоз, то така жінка буде родорозрішуватись методом кесаревого розтину. Тому перевірятись треба перед вагітністю. Кожна жінка повинна знати свій В П Л-статус.